Тим часом у мережі сьогодні активно почала ширитися інформація про те, що начебто Україна і Росія розпочали енергетичне перемир'я. Першими це повідомили російські воєнкори, дуже активно підхопили і почали ширити таку інформацію. З українського боку її прокоментував засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Написав, що, схоже, енергетичне перемир'я діє з обох сторін, але офіційних коментарів жодна з сторін наразі не давала з цього приводу. Про перспективи такого перемир'я ми будемо говорити із Станіславом Ігнатьєвим, експертом Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, пане Станіславе.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Як ви сприйняли інформацію про начебто чи вже діюче, чи підготовку до енергетичного перемир'я, чи вірите такій інформації?
Тут, в принципі, це така, знаєте, довгоочікувана подія. Вона дуже потрібна нашій енергетиці, оскільки енергетика знаходиться зараз як і генерація електричної енергії, так і передача і розподіл електричної енергії знаходиться в надкритичному стані. У останній тиждень у нас був найважчий за всю історію існування енергосистеми через сильні морози. Ми мали рекордне, майже 50%, тобто 7 гігават годин ми мали дефіцит електричної енергії. Кожну годину всі.
Маємо проблеми зі зв'язком. Пане Станіславе, чи чуєте мене?
Теплоенергетики. Але тут справа в тому, що немає жодної офіційної заяви. Ми розуміємо, що в країні це коментарі.
Знаємо, що пан Станіслав перебуває у дорозі, тому можуть бути проблеми зі зв'язком. Зараз мені підкажуть режисери, чи є з нами на зв'язку. Намагаємося зараз знову сконтактувати з паном Станіславом. Наразі ж ми продовжуємо іншою інформацією. Тим часом у Львові запустили режим підготовки до надзвичайної ситуації. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Такий крок влада міста запроваджує через сильний мороз, який прогнозують цими вихідними, і через загрозу російського обстрілу. Людей просять перевірити укриття, зарядити павербанки та запастися необхідним набором продуктів. Міський голова наголосив, що якщо буде тимчасове відключення теплопостачання, не зливати воду з батарей до окремого повідомлення від людини, яка є уповноважена за ваш будинок. Крім того, в чаті будинку буде інформація про мають бути інформації розміщені про наближення, про те, де є найближчі пункти незламності.
Відновили ми зв'язок з паном Станіславом. Отже, пане Станіславе, чуєте мене?
Так, прекрасно чую. І от якраз та ваша остання новина, яку ви говорили щодо погодних умов і сильних морозів. Дійсно, я думаю, що все-таки росіяни скористуються такою можливістю і нанесуть все-таки удар по нашій енергосистемі, щоб максимально її пошкодити, вражаючи її достатньо важкий зараз стан після останньої серії з 4 обстрілів енергосистеми, як Сходу, так і столичного регіону, так і західних областей України. Сьогодні ворог намагався вночі цілити по певним об'єктам енергетичної інфраструктури на Волині, але там наші хлопці, наскільки мені відомо, дуже активно спрацювали, і ворог не досяг того результату, який він перед собою ставив.
Тобто я правильно розумію, хоча це енергетичне перемир'я було б для нас дуже бажаним, але все-таки ви не вірите в те, що Росія на такий крок піде?
Ну, по-перше, знов-таки, немає офіційної заяви ні з одної, ні з іншої сторони. А, як завжди, там все коментує пан Ігнат, він речник повітряних сил, він також не прокоментував. Ті телеграм-канали, яким ми там довіряємо, які нас інформують про небезпеку з повітря, вони також скептично до цього відносяться, а там є фахівці наближені до і владних структур, і до хлопців з протиповітряної оборони. Відповідно до цього, навіть якщо це буде оголошено, ворог знайде причину, як вже не один раз знаходив, щоб сказати, що Україна перша порушила ті вимоги перемир'я, там, чи якийсь зробить теракт на цьому об'єкті, чи просто будуть поширювати, поширять, і відповідно скористаються цими сильними морозами, щоб нанести удар по нашим елементам енергосистеми. Але так, знов-таки, я не лякаю українців, не лякаю галичан, це лише моє експертне припущення.
Угу. І, власне, в енергетиці продовжує діяти режим надзвичайної ситуації. Основна криза є зараз. Чи вона вже минула, чи її ще чекати?
Ну, ми відчули кризу минулого тижня, коли ми мали дефіцит електричної енергії, рекордні за весь час існування об'єднаної енергосистеми України. Тобто майже 50% від споживання у нас був дефіцит електричної енергії, тому в деяких регіонах навіть не діяли графіки, а були аварійні відключення, зокрема в столиці. Столиця знаходиться зараз в достатньо важкому стані. Близько 700 будинків, в першу чергу в Деснянському районі столиці, залишаються без опалення. А це вже не перший тиждень. Крім до того, відбувається розрив систем теплопостачання, водопостачання і відведення рідких нечистот, тобто каналізації, з багатоквартирної житлової забудови. І все це посилює таку локальну кризу, як для Києва, яка пов'язана з тим, що і дефіциті електричної енергії, і є аварійні ситуації в системі теплопостачання і електропостачання.
Дякую вам, пане Станіславе, за цю розмову. Експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв був з нами на зв'язку, і говорили ми про чутки про те, що може бути енергетичне перемир'я між Україною та Росією, про перспективи такого перемир'я.